Ми собі водій приїхав, ми собі своє зробили, ми собі частинку передач оподаткували, це зробили, у нас є чіткий облік.
Да. Ну.
Ми зустрілися десь там собі в Ужгороді, окраїні, за якоюсь кавою, за якоюсь кавою я, чи до вас приїхав мій заступник, що одне і те саме, по мірі можливості, і ми собі маємо за тим чіткий контроль.
Да, от, от, то сам, то, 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 да, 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 все, все. Ні. Я зрозумів.
Буде більше автобусів, залучаємо їх до... Запустите ще два, будь ласка, залучаємо.
Ну.
Вітаю, сильні та незламні українці! В короткі періоди наявності в наших оселях світла та навіть і без нього ми продовжуємо з вами радіти перемогам на фронті та розбирати проблеми в тилу. Адже як би нам не хотілося, а очікування, що з початком війни про корупцію та схематоз ми точно забудемо, не виправдалося. Все це є, а тому ми продовжуємо вести з цим нещадну боротьбу і заздалегідь дякую вам за коментарі, лайки та підписку, адже розголос та реакція суспільства – надважливий елемент нашої з вами боротьби. Сьогодні в нас дві неймовірно яскраві історії, в центрі яких Державне бюро розслідування, яке останнім часом демонструє неабияку увагу до роботи митниці, підтверджуючи слідчими діями все те, що ми озвучуємо в своїх відео. Поїхали! Це оперативні кадри того, як вчора на митному пості Тиса нашої з вами улюбленої закарпатської митниці слідчі Д Б Р під час отримання хабаря у розмірі сім з половиною тисяч євро затримали начальника митного посту Володимира Коцуру та його заступника Володимира Лазорика. Ці двоє, маючи повноту влади на посту та прикриття керівництва самої закарпатської митниці в обличчі керівника Пасюка та відповідального за контрабанду Мойсюка, організували систему поборів з перевезення без розмитнення товарів, які проходять через їх пост в автобусах та вантажівках. Мова йде про всі можливі на Тисі схеми. Італійські буси, фури з товарами, які їдуть як гуманітарка, схеми Васі Поповича та інших, про які ми вже говоримо кілька тижнів. Все це на місці реалізовувалось Лазориком та Коцуром. Слідчі Д Б Р навіть задокументували, як начальник посту Коцур професійно веде перемовини з клієнтом.
Я зрозумів. Ну то добре, ми тоді на тому, ми тоді на тому і зупиняємося. Значить, зупиняємося на тому первинному так. Поки що задіяних є шість автобусів, вони мають графік свого руху. Інформація, котра буде скидатися в нас, перейдемо на спілкування, скидання інформації, хоча б на всяк випадок, я дам ще контактний телефон, у тому числі свого заступника, який тут місцевий і буде контролювати ці речі, буду я і буде він.
Угу.
У нас має формуватися інформація такого змісту. Реєстраційний номер автобуса,
Угу.
кількість пасажирів, кількість пасажирів, кількість передач, таких як передачі, по вазі, реальних передач і кількість товару,
Угу. Угу. Реальних передач і кількість товару, якщо він є, то скільки, скільки товару?
скільки, скільки того товару воно у нас є.
Да, да.
Це наша буде форма обліку і звітності. Враховуючи те, що то не є кожен день, а цикл, то воно у нас буде Ділитися в місяць умовно на чотири цикли в діапазоні понеділок-максимум вівторок.
Так, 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 так.
Вони роблять рейс.
Так, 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 так.
На тому поки що ми зупиняємося, і потім, відповідно, в той період часу, який в нас буде, ви під'їдете для того, щоб було.
Хорошо.
А по номеру автобусу, коли перетинає, я буду знати, де яка зміна в мене відпрацювала, і, ну, відповідно, це вже моє.
Я, я, я зрозумів.
Я по мірі будь-якої втручання чи зміни в ту, бо мені зараз ключове, одне з ключових для мене, щоб те, що я говорю з вами, і те, що я ставлю до відома потрібних людей, а їх в мене менше, ніж пальців на одній руці, начальник відділу мій зам, бо будь-яка, зараз дуже багато голодних людей через війну, через то все.
Угу. Да, да, ну,
І, і, то, і мені саме цінне зараз є розголошення, рознос тої інформації. Розумієте?
ні, я так розумію, зараз, зараз все стало.
Ми собі водій приїхав, ми собі своє зробили, ми собі частинку передач оподаткували, це зробили, у нас є чіткий облік.
Да. Mm.
Ми зустрілися десь там собі в Ужгороді, окраїні, за якоюсь кавою, за якоюсь кавою я, чи до вас приїхав мій заступник, що одне і те саме по мірі можливості, і ми собі маємо за тим чіткий контроль.
Да, то, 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 да, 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 да. Ні. Я зрозумів.
Буде більше автобусів, залучаємо їх до... Запустите ще два, будь ласка, залучаємо.
Ну.
Ти бачиш, який профі, а? Розповідає краще, ніж продавець-консультант в магазині. Одразу видно величезний досвід реалізації схематозу. Як робимо, що робимо, в мене всі свої, люди в курсі, смс туди, смс сюди, в кафе каву попити, буде більше бусів, буде більше грошей.
Бо мені зараз ключове, одне з ключових для мене, щоб те, що я говорю з вами, і те, що я ставлю до відома потрібних людей, а їх в мене менше, ніж пальців на одній руці, начальник відділу мій зам, бо будь-яка, зараз дуже багато голодних людей через війну, через то все.
Угу. Да, да, ну,
І, і, то, і мені саме цінне зараз є розголошення, рознос тої інформації.
Затримали цих чудиків в момент отримання частини хабаря у розмірі сім з половиною тисячі євро. У обох провели обшуки і зараз вирішується питання про оголошення їм підозри по частині третій статті триста шістдесят восьмої.
Працівники Д Б Р задокументували факти вимагання митниками у одного з підприємців, що здійснює міжнародні перевезення громадян, майже одинадцять тисяч євро. Такса встановлювалася з розрахунку за кожний автобус та ту кількість товару, яку він перевозив.
Постає логічним питанням, а чи могла бути організована така системна робота з поборів на ключовому пості Закарпатської митниці без погодження зверху? Я впевнений, що ні. Історія схеми Васі Поповича, яка набула шаленого розголосу, і те, що слідчі Д Б Р взяли на гарячому начальника поста, прекрасно відпрацювавши та задокументувавши схему, це все пазли великої картини керованої контрабанди на закарпатській митниці, ниточки від якої точно йдуть до Києва. Без згоди керівництва митниці митник може взяти хіба що гривень двісті від водія за швидке оформлення.
А такі великі та різноманітні схеми можуть існувати лише за згодою центру і за чіткою роботою людей на місцях. Начальник посту Коцур та його зам ЛАЗОРИК збирають гроші на посту, обслуговуючи середньої руки схеми. Заступник управління по контрабанді Мойсюк працює з системними контрабандистами, як Попович або Пересоляк, обслуговуючи глобальні теми. Ну а начальник митниці звітує перед Києвом та забезпечує непомічання Демченком реальної картини на Закарпатті. І, схоже, так воно і є, адже Демченко тупо ігнорує те, що відбувається на закарпатській митниці. Ну, нічого. Чує моє серце, що Д Б Р лише почало розкручувати цей клубок. І нас з вами чекає ще багато цікавих кадрів їх роботи на Закарпатті. А може, і до Києва дійдуть. Побачимо. А тепер ми швидко перенесемось на одеську митницю. Це найзагадковіша митниця країни, яка навіть в умовах, коли вісім місяців не працює її порт, продовжує дивувати нас своїми скарбами та роботою. Слідом за знайденим в контейнері гелікоптером та купою коштовних товарів в залежалих контейнерах на майже півтора мільярди гривень, слідчі Д Б Р знайшли тридцять шість рефрижераторів із семисот двадцятьма тоннами замороженого м'яса білоруського виробництва. Цікаво, що це м'ясо прибуло в Україну з Білорусі ще до війни, зайшло транзитом і мало рухатись до інших країн. Усього було п'ятдесят сім рефрижераторів, двадцять один з них встигли відправити двадцять четвертого лютого, але далі, через війну, тридцять шість, що залишились, виявились заблокованими на митному терміналі і знаходились там всі місяці війни поза увагу митниці, незважаючи на те, що товар належав країні-посібнику Росії і міг бути переданий на потреби Збройних сил України. Але з якихось дивних причин за весь цей час цього не сталося. сімсот двадцять тонн м'яса просто лежало в рефрижераторах. Його ніхто не помічав і ніхто не намагався передати його на потреби армії. Чого митниця чекала, незрозуміло, аж поки цей вантаж не потрапив в поле зору Д Б Р. Вони його вилучили і ініціювали передачу Збройним силам України. Залік.
Посадовці митниці нічого не зробили, аби встановленим порядком своєчасно передати виявлений товар країни-посібника агресора уповноваженим органам України. Орієнтовна вартість м'яса складає понад три мільйони шістсот тисяч доларів С Ш А. Наразі м'ясо вилучено. Після завершення усіх експертиз на якість воно буде направлено на потреби Збройних сил України.
Так, в сьогоднішньому огляді подій на митниці було забагато Д Б Р, але, як кажуть, хто працює, про того і говорять. Так що все справедливо. Ну, а нам, думаю, пора трохи розширити географію викриття схеми, і поки правоохоронці будуть доводити до ума закарпатську митницю, можна поговорити трохи і про Волинь.
Віримо в Збройні Сили України, боремось зі схемами і рухаємось вперед до перемоги, навіть без світла.